Жіночі гольфи Moni&Co. Ще один мікс, це вже більш зібрані великі розміри від M L до два ікс ель. Зараз покажемо вам наповнення такого мікса. Всі вони будуть однаково запаковані. M L, чорна моделька, гольфик, X L, два ікс ель, M L, X L два ікс ель, X L два ікс ель, M L, M L, X L два ікс ель, X L два ікс ель, M L, M L та X L два ікс ель. Так, зараз розпакуємо, покажемо вам трішки ближче. Це все йдуть гольфики. Дуже приємно на дотик до тіла. Знизу манжетик резинка, на рукавчику також резинка, манжетик. Ну, дуже приємне на відчуття, на дотик. Продаємо такими міксами, таким наповненням.